Ось такий, друзі, маємо щиточок. Щиточок А В Р на замовлення. Тут чорний А В Р з Wi-Fi. Тобто ви можете через застосунок керувати ним і бачити його стан, в якому він стані. Тут ще є декілька розумних модулів. Я зразу скажу, що є у нас стандартні щити, да, з мінімальною комплектацією, а є розширений функціонал. Розширений — це під ваші побажання. Розумний лічильник, який керує, який рахує електроенергію, реле на затримку заряджання зарядної станції, автомат та розетка на зарядній станції — це стандартний набор, ввідний автомат майже стандартний набор, П З В селективний — це опційно, П З В на вихід на споживачі теж опційно. У замовника не було цих елементів, тому він побажав їх е, доставити. Реле напруги на вході загальне, да, тому що у замовника немає реле напруги в його щитку. Тобто, роблячи щиток А В Р, ми можемо вам встановити такі компоненти, які потрібні і яких не було в вашому існуючому щитку. Цей щит перемикає на зарядну станцію автоматично чи вручну з Wi-Fi керуванням по телефону. Дякую за увагу. Замовляйте продумані електрощити під вашу задачу.